Вже неодноразово представники міської влади говорили про те, що в нашій громаді підготовлено проєкт рішення міської ради щодо часткової компенсації вартості енергогенеруючого обладнання як для фізичних осіб, так і суб'єктів господарювання. Даний проєкт передбачає компенсацію у розмірі 10 тисяч гривень на одне домогосподарство. Затвердити суму компенсації мають на черговому пленарному засіданні сесії, напередодні якого народні обранці обговорили дане питання на депутатських комісіях.
Жителі нашої громади, які будуть зацікавлені в тому, щоб нормально функціонували їхні домогосподарства на момент виключення електроенергії, могли скористатися певними пільгами від нашої громади. Тому запропоновано відшкодування в розмірі 10 тисяч для тих жителів громади, які будуть закуповувати, встановлювати енергозберігаючі або енергонакопичуючі різні такі моменти технічні. І тому, будь ласка, на ваш розсуд ми підготували такий проект. Просимо на 24 рік 1,5 мільйона. І з наступними роками, хто не встигне в 24-му році зробити відповідні такі моменти для себе, по півмільйона до кінця виконання даної програми.
Скористатися даною програмою зможуть всі бажаючі жителі нашої громади, зауважила пані Найметенко. Чому часткова компенсація складе саме 10 тисяч гривень, пояснила начальниця економічного відділу Дар'я Гребенюк.
Ця програма розрахована, як я сказала вже, як на населення, так і на суб'єктів господарювання. По процедурі там ми читали, якщо приймається порядок, то по населенню заяви з відповідними матеріалами проходять через управління житлово-комунального господарства, заяви від суб'єктів господарювання йдуть через виконком на ім'я міського голови заяви. Компенсація частково йде в такому розмірі. Все прописано 20% від загальної вартості устаткування, але не більше 10 тисяч. Було питання, чому саме 10 тисяч. Ну, скажімо так, місцевий бюджет також має свої рамки, і у нас є діюча програма, яка по генераторам є, і цією програмою також передбачено 10 тисяч. Тому орієнтували, щоб суми були такі.
Для того, аби претендувати на отримання часткової компенсації від міської влади, потрібно мати чек та паспорт з характеристиками на придбане обладнання. Компенсація видається не на людину, а на одне домогосподарство, наголосила пані Гребенюк.